Кілька тижнів тому ми почали розплутувати павутиння брехні, яке є Happy Meat Farms. Farms. Таємниці А Р Г розміщена тут, на YouTube. Ем, блін, ой, де те поставила? Це ж геймплей Макса.
Маю десь тут щось робити.
Круті, щасливі бургерні ферми.
А, ось тут прохід.
Так, так, а ну це вот, це вот, зміна, зміна, зміна. <laughs> Отримавши доступ до порталу співробітників сайту, ви дізнаєтеся, що останній піддослідний H O H нуль нуль двадцять сім мутував занадто далеко, зумівши втекти з ізолятора Happy Meat Farms. Тож, коли гіперінтелектуальний монстр на волі, а мати стає все більш голодною, ми почали переглядати друге відео кадр за кадром, щоб знайти новий код доступу. Тож давайте повернемося на цей проклятий сайт компанії, щоб з'ясувати, що ж насправді відбувається. Як тільки ви потрапите на сторінку відділ досліджень і розробок, ви помітите, що ми більше не в Канзасі. М'які кольори сторінок співробітників і клієнтів зникли, замінившись звичайним білим текстом на чорному тлі. Поглянувши на сторінку, ми побачимо, що відділ досліджень і розробок наразі працює над двома великими проектами. Перший – це вже знайомий нам проект Химера. Це те, що ми бачили на злитих відео на YouTube. Експерименти мали на меті збільшити кількість живої біомаси в тварині, щоб її можна було відправити до щасливого відділу кадрів м'ясокомбінатів. Вони роблять це, вводячи піддослідним якусь чужорідну Д Н К. Звідки ця Д Н К, незрозуміло, оскільки текст був відредагований. Здавалось б, навіть працівники вищого рівня не можуть отримати цю секретну інформацію. Однак, якщо виділити цей білий відредагований текст, то стає зрозуміло, що там написано, а саме, що ця Д Н К належить не кому іншому, як самій матері. Саме її Д Н К, схоже, є причиною надзвичайного зростання інтелекту, а також непереборної агресії, яку ми спостерігаємо у цих піддослідних. Під резюме проекту також є звіт про інцидент, який містить деякі додаткові подробиці про піддослідних, що втекли, про яких ми дізналися з відео на YouTube.
Що ж, перших двох кислотну курку та корову павука було затримано, а людина H нуль нуль двадцять сім досі на волі. Згідно з повідомленням, під час втечі H нул нул двадцять сім викрав файли з головного сервера, ймовірно, з метою викриття компанії. І я припускаю, що зниклі файли – це відео, які були завантажені на YouTube, а цей H бла-бла – це голос, який ми чуємо в кінці другого запису, що просочився в мережу. Інший поточний проект відділу досліджень і розробок згаданий тут – це проект «Вразливість», спрямований на впровадження хвороб серед населення за допомогою навмисно забруднених м'ясних продуктів. Ці хвороби мають на меті створити слабкість серед населення, яку згодом мати зможе використати для створення так званого нового світового порядку. І це все. Мушу визнати, що, будучи на двох рівнях, я очікувала дещо більшого. Тим не менш, ми все ще не проникли в найпотаємнішу сферу відділ кадрів. Я маю на увазі, що це місце, де відбуваються всі успішні експерименти і звідки вони ніколи не повертаються, тож там щось може відбуватися. Хто знає, можливо, навіть сама мати. На щастя, суб'єкт H нуль нуль двадцять сім надав нам останнє відео на сторінці YouTube під назвою This Place is Not Happy. Ознайомлювальне відео для персоналу м'ясокомбінату Happy Meat Farms. Нарешті ми можемо зазирнути за сталеві двері, що зачиняються на замок. У відео нам кажуть, що є три правила, яких повинен дотримуватися кожен працівник відділу кадрів. Нічого не чіпати і ні на що не дивитися. Що дивно, тому що решта відео – це екскурсія відділом кадрів, де нас просять подивитися на речі і нарешті розважатися. Чудово перебувати в позитивній робочій атмосфері. Будівля відділу кадрів виглядає занедбаною, проте під час екскурсії ми бачимо все, що можна було б очікувати: робочі столи, тьмяні святкові прикраси скажених собак-мутантів. У них навіть є моторошний айтішник на ім'я Джаред, який працює у промисловому холодильнику.
Дуже вірю, що всі хукери літом хочуть лише жити і працювати в холодильнику. Як я вже казала, це все звичайні офісні речі, але, звісно, тут є дещо незвичне. Кімната повна волосся, стіни з м'яса, мишоловки на стінах і нарешті екскурсія закінчується тим, що ми обідаємо разом із самою великою жінкою головнокомандувачкою, матір'ю. Схоже, що це і є основна мета Happy Meat Farms – використовувати всі успішні експерименти з біомасою, щоб прогодувати це гігантське щупальцеве чудовисько. Невеличке зауваження, чи є це технічно канібалізмом? Я маю на увазі, що її власна Д Н К використовується для вирощування цих істот. Чи вважається це поїданням самого себе? Я можу їсти лише те, що буквально має частину мене всередині. Повинна сказати, що це дивне обмеження в харчуванні, але хто я така, щоб судити? Я не дуже люблю рибу, ну якщо не в суші. Тож хто тут дійсно дивний? Гадаю, просто заспокоює те, що вона схвалює свій власний продукт. <laughs> Нам ще раз кажуть, що мама задоволена, перш ніж ми переходимо до відео з Рамоною Байнс, головою Happy Meat Farms, яка дякує нам за підтримку, але щось йде не так. Відео спотворюється, і ми чуємо голос, який говорить нам.
That's not me.
Тепер це дуже важливо, оскільки, використовуючи ідентифікаційне слово «я», він інформує нас про дві речі. По-перше, ми не повинні вірити, що жінка на екрані – це Рамона, що вона є клоном Рамони. А по-друге, що людина, яка звертається до нас через ці відео, що просочилися в мережу, не просто волонтерка, а сама Рамона Байнс. Це не єдиний доказ, що вказує на цей висновок, коли на відео з кадровиками показують деформованих собак. Ми бачимо, як на екрані з'являється фраза «Я ніколи не хотіла, щоб це сталося».
Почуття, яке повністю відповідає початковій меті Рамони – створити ферму, яка дасть тваринам найкращу якість життя. Пізніше, коли ми відвідуємо рожеву кімнату, відтворену дитячу спальню, над ліжком написано ім'я Рамона, але H нуль нуль двадцять сім коментує, як вони змогли відтворити кожну деталь. Це дитяча спальня Рамони, і для того, щоб H нуль нуль двадцять сім знала, що всі деталі були правильними, це означає, що вона повинна бути справжньою Рамоною. Її захопила власна компанія, над нею проводили експерименти, а потім мутували до невпізнання, лише для того, щоб замінити її якимось клоном, точною копією, щоб ніхто не помітив, що вона зникла. На щастя, справжній Рамоні вдалося втекти, прихопивши з серверів відеодокази, щоб викрити їхню змову. Це не все, що ми бачимо, повільно переглядаючи це відео. Подальше вивчення виявляє рожеві літери, написані на стінах по всьому відділу кадрів W F сімдесят один A, які дають нам пароль і доступ до останньої секції відділу кадрів, призначеної тільки для співробітників. На цій сторінці ми в першу чергу дізнаємося про третю і останню ініціативу Happy Meat Farms – проект «Кошмар». Нам розповідають, що у мами, мабуть, за ці роки народилася купа дітей. Матір року навчила її, і що саме через цих дітей Happy Meat Farms потребує господарів. Це залишається неясним, але дітям потрібно перетравити щось від кожного господаря, щоб досягти своєї остаточної форми. Тільки тоді мати і діти можуть поділитися перетравленням, а потім знову з'єднатися. Але є одна заковирка. Нам сказали, що ці діти не можуть просто взяти владу силою, вони повинні бути добровільно передані господарем. Ось тут і з'являється проект «Кошмар» – серія психологічних тортур, покликаних послабити носія і зробити його більш поступливим. Кімната для волосся, кімната для плоті – все це частина кошмару. Але що саме тут перетравлюється? Що це за відредагований текст?
Якщо вони вже зламали волю та ідентифікували носія, що ще вони можуть дати, яке відношення все це має до відновлення зв'язку з матір'ю? На самому початку всього цього на першій сторінці сайту Happy Meat Farms є невеличка реклама, в якій згадується, що Happy Meat Farm спонсорують майбутніх онлайн-творців. І це не просто випадкові вигадані імена на кшталт Рамона Байнс. Це реальні творці з реальними каналами та відео, які ви можете переглянути прямо зараз. Такі канали, як Цинічний критик, режисер Веслі Гарел, конспіролог Кат і, звичайно ж, Губка Боб Алекс Бейл.
Meat Farms is an animal farming company that offers a variety of different delicious meat products.
Здається, що вони пов'язані з усією цією змовою Happy Meat Farms, але як? Що саме тут відбувається? На сьогоднішній день Алекс Бейлс випустив дев'ять теорій Губки Боба, і вони починаються здебільшого так, як і слід було очікувати, з добре продуманим глибоким зануренням в історію Губки Боба. Але з третьої теорії ми починаємо бачити, як розгортається набагато більша історія. У певні моменти відео Алекс починає розмовляти з монстром, що ховається в тіні його гаража, м'ясистим щупальцем чудовиськом, яке він називає Муза.
Great, glad we're on the same page. You know, I'm, I'm sorry about all the shouting and the craziness. You know, I don't have anything against you personally. I think if we just communicated better, we could have, you know, avoided a lot of the issues that we were having. I'm glad we finally have an understanding.
І ми бачимо, що цей титул Музи дуже підходить для цієї істоти. Ця істота в тіні та, що надає йому теорії про Губки Боба. Але муза не робить це безкоштовно, її треба годувати сирим м'ясом. Так, про музу, про яку я щойно говорила, все одно варто купити купу м'яса в продуктовому наступного разу, коли ви будете там. Тож, монстр, який ховається в тіні, має довгі м'ясисті щупальця і потребує великої кількості сирого м'яса, щоб підтримувати себе. Як би це не звучало знайомо, та деякі з нас раділи б сценарію, що доставляє м'ясний монстр в їхній гараж. Однак Алекс, очевидно, бачить речі по-іншому. Зрозуміло, що він не в захваті від цієї угоди.
No, no, th- this is not what I wanted, okay? This is, this isn't worth it. We are done.
My boy, we both know you can't go back now.
Okay, this is the last time, and then I want you out of this house.
Ми бачимо це не лише в оповідних моментах самих відео, але його крок про допомогу навіть прихований у банері каналу. Це може виглядати як просто чорне зображення, але чорні зображення завжди варто перевіряти. Збільшивши експозицію, ви побачите слова «Не годуйте музу». Сатаністи, ми більше не на фермі. Це цілий окремий ар джі, присвячений захопленню музи. Він потрапив у пастку, змушений вигадувати все нові й нові теорії про губку Боба. Незважаючи на свої творчі розчарування, він не самотній. Банери каналів YouTube мають бути адаптовані до різних пристроїв, на яких ми можемо їх переглядати. Отже, те, що ви бачите, дивлячись на мобільному або настільному комп'ютері, є лише крихітним фрагментом повного зображення. Існує набагато більше зображення, яке ніхто ніколи не бачить, якщо тільки не дивитися канал по телевізору. І навіть я ніколи не бачила своє власне. У будь-якому випадку витягнути ціле зображення банера – це трохи клопітно. Вам потрібно зайти у вихідний код і знайти рядки про телевізійні банери шириною двадцять один двадцять, а потім виправити ю ар ел адресу вручну. Але в будь-якому випадку, якщо вам вдасться зробити все це з зображенням банера Алекса, ви фактично отримаєте друге секретне повідомлення, заховане там, за межами звичайного рядка про вас, які стверджують, що муз більше, ніж одна, але якщо вони є, то де вони? Перед п'ятою теорією губки Боба Алекс завантажив короткометражний фільм жахів під назвою «Пізня нічна закуска», який набрав двісті тисяч переглядів, що чудово, принаймні якщо порівняти його з теоріями губки Боба, які можуть набрати понад десять мільйонів переглядів. На додачу до образи ще один канал YouTube «Цинічний критик», справжнє ім'я якого Марк Мейхью, зробив рецензію на цей дуже короткий фільм, в якій розбирається, наскільки він поганий, і закликає Алекса просто продовжувати займатися теорією губки Боба, яка в нього добре виходить.
Alex, go back to making SpongeBob theory videos. No one wants to see your awful horror film.
Це справді суворий відгук, але якщо ви додивитеся його до кінця, то помітите чорну рідину, що капає зі стельового вентиляційного отвору. Та сама чорна рідина, яку ми бачимо тут, у п'ятій частині теорії губки Боба.
Чорний слиз, що з'являється з музи Алекса. Тож здавалося, що у цинічного критика теж є муза на задньому плані. І зачекайте, хіба Марк не був одним з творців, яких спонсорувала Happy Meat Farms? Тепер ви починаєте бачити, як ці шматочки пазлу складаються разом. Під час цинічних відповідей критика на відео з коментарями ненависті ми бачимо короткий спалах його аккаунтів у Gmail, що ґрунтується на заголовках тем у попередньому перегляді листів, і ми отримаємо фактично всю передісторію цього персонажа. Він пояснює, що його мати втратила медичну страховку і не може дозволити собі платити за неї. Він також, схоже, посварився зі своїм бізнес-партнером Ентоні. Це виглядає так, ніби хтось або щось дало йому пораду, як зробити його канал більш успішним. І хто б міг подумати, що через один електронний лист він отримає квитанцію на купу сирого м'яса. Схоже, хтось проігнорував попередження і нагодував музу. Невдовзі після цього ми бачимо повідомлення про те, що Ентоні зник, перш ніж нарешті з'явиться лист від Happy Meat Farms з проханням про спонсорську допомогу. Історія стає ще більш зрозумілою з його останнім завантаженням, чому тринадцять тринадцять Paradox Street є миттєвою класикою. Тут Марк рецензує короткометражний фільм, який був знятий компанією, що займається розвагами Happy Meat Farms, яка знову за своє. У цьому відео ми бачимо, як цинічний критик намагається втекти від музи лише для того, щоб муза сказала.
He was being a bad friend. He serves a better purpose now.
He belongs to Mother now, and so will you.
Щупальце виринає з темряви і хапає його. Ми переходимо до усміхненого цинічного критика, який закінчує своє відео, з його носа капає рідина. Якщо ви зупините відео на сьомій хвилині і дев'яти секундах, ви знайдете відповідь у прихованому тексті, де написано «Фаза три завершена. Хазяїн асимільований. Початок травлення. Очікую на повторне з'єднання». І ви бачите, що ведучі проекту «Кошмар» стають мішенню та об'єктом маніпуляцій з боку цих муз, які потім маніпулюють іншими ведучими. Марк, цинічний критик, зламаний тиском необхідності заробляти гроші, поки його мати бореться з медичними рахунками.
Він вбиває свого партнера через незгоду, але почуття провини і тиск, який він відчуває зрештою, підштовхують його до добровільної здачі монстру. І врешті-решт його залишають перед камерою, як усміхнений позуючий труп, відповідальний за виробництво нового контенту. Це те саме, що сталося з Рамоною Банс, засновницею Happy Meat Farms, яку з'їли, перетравили, асимілювали і клонували, перетворивши на усміхнену балакучу голову для камери. Усміхнену голову, яка потім переводить атаку на когось іншого. Ось чому рецензії матка відкрито нападають на Алекса Бейла і протистоять йому. Це психологічна війна. Муза намагається зламати Алекса, змусити його піддатися. Це проект «Кошмар». І, незважаючи на тривалий опір, навіть Алекс піддається у дев'ятій теорії змови Губки Боба. Фінальним кадром є його поглинання. Його буквально з'їдає копія самого себе. І все, що ми знаємо про Алекса, зникає. Залишається лише хлопець Губка Боб. І тепер подібні посилання та міні-таємниці приховані у відео як Алекса, так і цинічного критика. Звичайно, але й на інших каналах теж. Карл Змовник, Парадокс тринадцять тринадцять, Сонік Синій Щур. Список можна продовжувати і продовжувати. Деякі з них вимагають шифрів, інші співвідносення слів у сценарії з цифрами, що з'являються на екрані, але всі вони посилаються на ці етапи. Зробити господарів поступливими, висадити спори, врешті-решт перетравити їх. Так само, як ми читали на веб-сайті Happy Meat Farms. І, до речі, про цей веб-сайт. Якщо ви все ще не переконані, що ці два аргументи пов'язані, потрібно перевірити банер веб-сайту Happy Meat Farms. Так само, як для каналу Алекса Бейлза. І вгадайте, що там, за тим місцем, де зазвичай знаходиться текстове поле, була корова-мутант із словом «муза», написане навпроти неї, яке ясне як день. Бум! Справу закрито. Ці ютубери сто разів перетравлюються матерями, дітьми та музами. Отже, знаючи те, що ми знаємо зараз, я знову запитую, що саме перетравлюється. Я припускаю, що це Пристрасть до творчості, можливо, певний рівень етики, адже ті творці з різних причин прагнули слави і багатства, але в підсумку перетворилися на творчо нереалістичний контент, який не приносить користі. Вони досягли успіху, але зацикленість аудиторії на одному конкретному типі контенту призвела до того, що вони загубилися. Замінений бездушним клоном, який є успішним, але насправді є лише тінню свого колишнього я. Вони знімають безжиттєві відео не тому, що хочуть цього, а тому, що це все, що їх цікавить. І все це на службі більш потужному монстру YouTube. Ем, <laughs> я маю на увазі матір. З останнім відео, яке було завантажено у дві тисячі двадцять третьому році, щоб завершити сагу про музу. Я підозрюю, що це буде гірко-солодкий фінал. Звичайно, Алексу вдасться подолати свою музу і повернути контроль над каналом собі, але це не означає, що це буде щасливим кінцем. YouTube і алгоритм все одно залишать Happy Meat Farms, а мама все одно буде знаходити нових господарів, нових творців, які створюватимуть контент, який вони хочуть просувати на платформі. Контент, на який вони зможуть розміщувати більш високооплачувану рекламу, щоб задовольнити свої ненаситні апетити. Але це дуже відрізняється від того, що люди очікують від звичайного контенту Алекса. Проте з плином часу, коли він отримав підтримку, ви можете буквально бачити, як якість головоломок та історії стає ще кращою і кращою. Тож зробіть свій внесок і принаймні спробуйте підтримати творців, яких ви любите, що б вони не вирішили зробити, тому що ви ніколи не знаєте, яка приголомшлива історія може вийти з цього, а Алекс піде і виграє цю гру для людства. Отже, сатаністи, якщо б ви щось і винесли з цього епізоду, так це те, що ми всі відіграємо в цьому свою роль. Звісно, ми можемо вказувати пальцем на YouTube та алгоритм, звинувачуючи їх у порожньому, неживому контенті. Але ці системи живляться від нас, глядачів. Ми говоримо цим програмам, що ми дивимось. Так чи інакше, підтримуйте початківців, як я, та інших в українському просторі YouTube. Підтримуючи нас, ви дозволяєте нам продовжувати. Тому це було все. Ви знаєте, що робити. Дякую всім за перегляд. Па-па!